Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх! Цей випуск присвячений, звісно, жеребкуванню Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги Конференцій УЄФА, стадії чвертьфіналів і надзвичайно цікаві поєдинки, які чекають на нас всіх. Будемо зараз говорити про них, але на початку одразу прошу, напишіть в коментарях, який матч ви чекаєте найбільше і взагалі вашу думку від жеребкування чвертьфінальних етапів єврокубкових клубних турнірів. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Ну і, будь ласка, підтримайте проект донатом, якщо маєте змогу, маєте бажання. Ось лишаю реквізити в описі до відео і також на екрані ку ар-код на банку. Скануйте, допомагайте і підтримуйте український YouTube. Тож жеребкування Ліги Чемпіонів УЄФА, стадія однієї четвертої фіналу і одразу поєдинки гідні фіналу цього головного клубного турніру в усьому світі. І безсумнівно, Реал Мадрид, Манчестер Сіті – це ого-го, яке протистояння. Звісно, ми будемо вболівати за Андрія Луніна і його команду, хоча знаю, що серед підписників є не тільки фанати Реалу, але й вболівальники Манчестер Сіті. Звісно, це протистояння гідне фіналу, і варто відзначити, що ці команди вигравали Лігу Чемпіонів минулого сезону Ман Сіті і позаминулого сезону Реал Мадрид. Олександру Зінченку і його Арсеналу теж буде непереливки, тому що протистояти їм буде Мюнхенська Баварія. Так, Баварію лихоманить цього сезону, але й Арсенал не безгрішний і не ідеально виступає, тим більше в Лізі Чемпіонів. Тому тут може бути все, що завгодно, хоча Арсенал сто відсотків не аутсайдер в цьому протистоянні. Не менш захоплююче буде і в інших поєдинках. Атлетіко Мадрид, Боруссія Дортмунд. Досить рівна пара, можливо, з більшим дещо фаворитизмом саме в підопічних Чоло Сімеоне. Ну і Парі Сен-Жермен Барселона. Ще одне класичне протистояння в двадцять першому столітті в Лізі Чемпіонів. Так, вже без Месі, Неймара, але все ще з Мбаппе, Робертом Левандовські та Хаві на тренерському містку. Тут теж буде пристрасно, гаряче і абсолютно яскраво. Відзначу, що вже відома і турнірна сітка плей-офф. Тож переможець пари Атлетіко Мадрид Боруссія Дортмунд зустрінеться з командою, яка переможе у протистоянні Парі Сен-Жермен Барселона. І ще цікавішим є те, що в півфіналі ми можемо побачити українське протистояння Олександр Зінченко проти Андрія Луніна. Це станеться тільки якщо Арсенал пройде Баварію Мюнхен, а Реал Мадрид, відповідно, Манчестер Сіті.
В Лізі Європи та в Лізі конференцій УЄФА також відбулося жеребкування, і починаємо з Ліги Європи УЄФА. Одразу італійським гарячим протистоянням Мілан-Рома. Це окраса чвертьфіналів, без сумніву, хоча і фаворит турніру Ліверпуль, який буде приймати Аталанту на Енфілді вже в першому поєдинку, це теж має бути дуже цікаво. Хоча одна з найцікавіших команд цього сезону у Хабі Алонсо Байер Леверкузен, який буде приймати Вестхем Юнайтед, лідери Бундесліги проти діючих переможців Ліги конференцій УЄФА. Але ж не забуваємо і про українців. Бенфіка Анатолія Трубіна зіграє проти Марселя. Так, це той Олімпік, який є кривдником Шахтаря у цьому сезоні. І вже відомо, якщо Бенфіка Трубіна пройде Марсель, то в півфіналі вона зіграє з переможцем пари Ліверпуль-Аталанта. Точно будуть італійці в одній другій. Команда, яка виграє в матчі Мілан-Рома, буде зустрічатися з переможцем класичного німецько-англійського протистояння Байер Вестхем. І Ліга конференцій УЄФА, можливо, не така статусна, як Ліга Чемпіонів, навіть Ліга Європи УЄФА, та теж там буде на що подивитися. У таких парах, як Брюге ПАОК, Олімпіакос Фенербахче, це завжди гаряче протистояння греків з турками, Астон Вілла Ліль, англійці проти французів. І тут, напевно, найбільш статусний поєдинок, хоча і Вікторія Пльзень та Фіорентина теж мають видати справжнісінький спектакль. Ну і півфінальні пари вимальовуються ого-го які. З одного боку переможець пари Ліль Астон Вілла проти Фенербахче Олімпіакос і команда, яка виграє у цьому протистоянні. З іншого боку, це команда, яка переможе в матчі Вікторія Пльзень Фіорентина та Брюге або ПАОК. Відзначу, що всі чвертьфінальні поєдинки відбудуться вже у квітні. В Лізі чемпіонів це перші матчі дев'ятого-десятого квітня і матчі відповіді шістнадцятого та сімнадцятого квітня відповідно. Ну і в Лізі Європи та в Лізі конференцій це одинадцяте квітня та відповідно поєдинки відповідь вісімнадцятого квітня. Ось такі вони чвертьфінали Єврокубків цього сезону. Надзвичайні результати, як на мене, жеребкування. На завершення цього відео прошу, напишіть в коментарях, який поєдинок понад усе чекаєте і за кого вболіваєте в Лізі Чемпіонів, Лізі Європи та Лізі конференцій УЄФА. Окрім того, будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу підписуйтесь на канал Legendary Balls. Якщо є ваша ласка, ось скануйте ку ар-код та донатьте на розвиток каналу. Всім спасибі, дякую, друзі. Я Ігор Мартиненко, бажаю вам всього найкращого, а Україні разом ми, звісно, кажемо перемагай!